Всім привіт! Мене звати Роксолана і вуаля! Сьогодні у нас тема соціально-економічний та культурний розвиток Київської Русі. Книга ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів», друге видання. Ми поговоримо сьогодні про демографію та суспільну структуру Київської Русі. Отже, перед тим таке маленьке введення, так, до цього великого блоку, який ми з вами починаємо. Політична історія Київської Русі, пише Маґочій, описана у наших багатьох попередніх відео, які я знімала, посилання внизу. І оця вся історія, вона засвідчила однаковою мірою і періоди як і роз'єднаності, так і єдності держави. Якщо під час першого з трьох етапів її розвитку, це 870 по 972 роки, відбулося повільне розширення кордонів, пише Маґочій, так, за межі Київщини та новгородських земель. А відповідно у третьому періоді, так, 1132-1240, про який ми з вами говорили попередній раз, це був крах, це був період розпаду, крах будь-яких спроб утримати владу над усією Руссю, то все-таки під час оцього другого етапу посередині, в епоху консолідації 972 по 1132, навпаки, з'явилося щось на кшталт політичної єдності, особливо у часи тривалого правління харизматичних київських князів. Це Володимир Великий, Володимир Святославович, Ярослав Мудрий, Ярослав І Володимирович та Володимир Мономах, Володимир II, ну, тобто Володимир II Всеволодович. Очевидно, пише Маґочій, що епоха консолідації тут є винятком. Можна якби стверджувати, що історія Київської Русі упродовж перших трьох етапів і, безперечно, на четвертому етапі 1240-1349 здебільшого уже не є історією єдиної держави. Це радше історія якби декількох окремих земель чи князівств, кожне з яких мало власних правителів і виборювало у своїх сусідів та у верховного можновладця князя Київського більше прав. Крім того, що Київської Русі бракувало політичної єдності, географія та мова її неохопних володінь суттєво відрізнялися. Відмінності між племенами, які ще існували з часів розселення слов'ян, збереглися й за часів Київської Русі, тому дехто, пише Маґочій з істориків та лінгвістів, вважає яскравий вияв територіальних відмінностей у київський період східноєвропейської історії такою першою стадією подальшої окремішності українського, білоруського і російського народів. Отже, пише Маґочій, так, сучасні читачі можуть правомірно запитати, чому автори і далі пишуть історію Київської Русі як цілісної держави, замість того, щоб простежувати розвиток кожної окремої з її частин. Словом, чи є підстави вважати, пише Маґочій, таке контром цікаве питання, контраверсійне, чи є підстави вважати Київську Русь єдиним цілим? Справді, зважаючи на політику, а також мову Київської Русі, про єдність, пише Маґочій, говорити важко. Проте є й інші чинники, які доводять протилежне. Попри географічний простір і оцю внутрішню різноманітність, Київська Русь була на диво однорідною у суспільній структурі, правовій системі, економічному ладі і культурному житті, звісно. Отже, яка ж була демографія і суспільна структура Київської Русі? На період 12-го, початок 13 століття загальна кількість населення Київської Русі за приблизними підрахунками становила від 7 до 8 мільйонів. Приблизно у той самий час у значно меншій за територією Німеччині також проживало десь 8, пише Маґочій, а у Франції 15 мільйонів. Отже, у порівнянні з, робить висновки такі Маґочій, у порівнянні з Західною Європою густота населення у Київській Русі була дуже низькою. З іншого боку, майже мільйон людей проживало у більших та менших містах, тобто 13% населення Русі були міськими жителями, що набагато перевищує показники західноєвропейських країн. Серед істориків, пише Маґочій, немає згоди щодо того, чим зумовлений такий розвиток міст у Русі. Можливо, це міжнародна торгівля, можливо, це внутрішня економіка. Однак стрімкий ріст їх кількості не викликає сумніву. І якщо, наприклад, у 9 та 10 столітті літописи згадують лише 23 міста у Київській Русі, 13 з них розташовані на українських землях, то у середині 13 століття їх налічувалося вже близько 300. Така кількість справляла велике враження на іноземців, пише Маґочій, тож не дивно, що скандинавські джерела називають Київську Русь, цитую, землею укріплених міст. Кінець цитати. У переважній більшості цих міст мешкало до 1000 жителів, хоча на початку 13 століття у декількох з них, тобто Чернігові, Володимирі та Галичі на українських землях, далі на Новгороді, Володимирі на Клязьмі, Полоцьку та Смоленську, це на півночі, мабуть, проживало від 20 тисяч до 30 тисяч осіб. Найбільшим містом, звичайно, був Київ, і у якому на той час, на час його економічного розвитку у 12 столітті нараховувалося 8 тисяч дворів та 40 тисяч мешканців. Це, безперечно, набагато більше, пише Маґочій, ніж у будь-якому європейському місті. І для порівняння він надає такі дані, що у найбільшому західноєвропейському місті Лондоні 40 тисяч мешканців налічувалося лише тільки у 14 столітті. Так? А у Києві це вже було у 12 столітті. Тобто, за суспільною структурою населення Київської Русі складалося з 6 верств, і майже кожна поділялась на декілька підгруп. І 3 з цих 6 верств можна вважати такою владною елітою, тобто це князь зі своєю сім'єю, дружиною бояр, а також духовенство. Трьома підпорядкованими верствами були міщани, селяни і, звісно, раби. Слід пам'ятати, що, пише Маґочій, так, поділ на суспільні верстви стосується як чоловіків, так і жінок. І звичаєве і письмове право Київської Русі захищало права жінки на власність у родині, а також її особисто на рівні з чоловіком. Тому жінки пліч-о-пліч з чоловіками не тільки займалися ремісництвом, там, хліборобством, але і за відсутності чоловіка на законних правах управляли майном. І не кажучи про те, ну, вже не кажучи про те чільне місце, яке вони посідали у панівній верстві, де часто виступали у ролі регентки, а іноді, як ми бачимо на прикладі Ольги, вони були й правительками. Отже, давайте підсумуємо, якою все ж таки була суспільна структура у Київській Русі. Тобто у нас є панівні верстви, як я вже сказала, це князі, тобто це київський князь і його рід. Це оці ще місцеві князі та їхні роди. Далі, другий пункт панівних верств – це, звичайно, дружина, княжа дружина і бояри. Третій пункт – це духовенство. Тобто це ієрархи, священники, монахи, диякони, церковні прислужники. Далі йдуть підпорядковані верстви. Тобто це міщани. Міщани – це хто? Це купці, хто ще це може бути, так? Це ремісники, це чорнороби. Далі спускаємося нижче. Селяни. Були так у нас вільні смерди і напіввільні закупи. Далі спускаємося ще нижче, раби. Тобто це челядь, так, холопи.
І уже інші суспільні прошарки, остання група, тобто це ізгої, тобто так, суспільний статус, їхній суспільний статус змінено. І це прикордонні військові поселенці, тобто, наприклад, чорні клобуки, ми з вами про них також говорили. На сьогодні це все. Ось такою була демографія та суспільна структура у період Київської Русі. Наступне відео буде присвячене окремо уже панівним верствам, ми їх трішки детальніше розберемо. Отже, всім па-па, всім хорошого дня, залишайтесь на каналі, якщо вас цікавить така тема.